<плес> <плес> Перед лицем предків світлих та боїв рідних кличу сокола світлосяйного рарога батька, який вогонь віри у душах, розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, рарох, прийди, сокол рарох, ти вогонь віри приносиш душі наші серце, радістю повниться, радістю великою, радістю відання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляхів. Твого Босяй, не нині шлях наш, тепер світло вір, війни, православний, світло сяйним духом Твоїм, Батько, сокл, рарох світлосяйний, клич о світлорода Всевишнього батько, рарох прийди. Прийди, соці, батько, на накрилах своїх сяйних, принеси вогонь вірі, віде православний, на землі слов'янські уроди православні, Хай відчуємо присутній, Той світло сяйний, хай побачимо горіння вогню Твого в людей православних. Хай вогоньці через очі людей православних землі, слов'янські усяє, тим лад сотворяючи, рід наш радуючи. Слава тобі, соколи світлої, слава тобі, ророже, слава рогу. Прийди, Роро, прийди і будь посеред нас наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі дії, образи світлі життя праведно отворили, лад навколо себе сотворяючих предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з осварги синію летить до нас. Чуємо дух рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас. Чуємо вогонь у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах, чаруючий, прилетів рарог світлосяйний. Вогонь віреві до православної на крилах свій приніс. Землі слов'янській душі наші усяючі. Слава рарогу! Слово. Прийми, соколи, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертви тобі даємо, дяку, посилаємо, щоб ти чув клич наш. Щоб з нами повсякчас перебував, душі наші зігріваючи. Прийми, Боже, прийми, Боже. Слава рогу, який вогонь віри у душах розпалює! Сходиш ти до свари синьої світло Божого серця наші приносиш, Батько рароже, осяй світлом своїм родичів наші. запали вогонь віри, віде православної у серцях людей, родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяюється. вони віри палає до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна. У тобі світло праве, явите на весу ще, бо ти є все перемагаючий дух віри правий. правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми добрими, людьми благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато до любому дві світло приходить, людей чесних і праведних, до багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любовні. Світлого богів слави та на капощах православних. Бачимо великі, що руки сварги здійняли, великі коло, в яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни, рідні, близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великі радості повні. славами тисячоголозими до предків помисли посилають. Рід слов'янський утверджує бою права славлячи. І як бачимо, так і є однині назавжди віку й до віку. Слава рогу. Слава. Слава. Тож прибудь з нами по всіх часах, і вдень і вночі, в праці, на відпочинку, у дорозі і вдома. Наповнюй світлом своїм віри праведної життя наші. Слава тобі, Соколе! слава рогу. Влади всевічний! Боже, родів і народів слов'янських! Все тобі проказували слави, князі й керманичі наші, все ти їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь, кличе тебе влади, прийди в роди та на землі наші. Най та розбрат згорять вони місцем симаргом кривати. Ти ж прибуті з нами повсякчас. Наповнюючи ладом життя наше. Слава ладу, слава рідне Бога. Слава, слава Отця нашого, Велеса, Батька, який мудрістю роди слов'янські, примножує душі наші, врівноважує. Батько нашо Велеса, кличемо тебе мудрістю, предвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі. Та на відпочинку в роздумі та в роздумах. Врівноважуй думки іначе щоб думку гострую, швидку і сильну мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили і чули. Батько наш Велеса на повне мудрості усіх родовичів наших, щоб мудро жили до світла, йшли, рід Слов'янський укріплювали. бережіть Слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо, до суриці, кличе. Слава Велесу. Батько Світовиде, перемож темряви, воїн світлої правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших. допоможи нам світлом права наповнитися, усилі утвердитися до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава світовиду! сміливо діти, будьте з богами, воєдиною, бо вони будуть посеред вас і перемогу Дай, дадуть слава. вам. Слава рідним богам! Навіки, слава, слава, і... Ну, слава, що ж, будьте з богами. Живіть в любові і радості, багатстві благополуччі.